Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 18 серпня, і це означає, що настав час звітувати в грі «Магічний кубик», в яку я грала разом з дівчатками-рукодільницями і яку організувала Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade в рамках проєкту спільного «В'яжемо українською». Я Надія, ви на моєму каналі «Гачком і спицями». Всі покликання на цей спільний проєкт, всі покликання на дівчаток-рукодільниць, які приймають участь в цьому проєкті, всі покликання на чат в Телеграмі, де ми спілкуємось між собою також, і де наші дівчатка також звітують, бо звітують по-різному. Хтось в Телеграмі, хтось в Інстаграмі, хтось, як я, в Ютубі. Ви знайдете в описі під цим відео. Я вас прошу пройти також по хештегах, переглянути відео інших дівчаток, прокоментувати, що вам сподобалось. Може, ви десь знайдете для себе щось цікаве. І в моїх відео також зайдіть, перегляньте, зайдіть до мене на канал, підпишіться на мої також соцмережі. Я залишу покликання і на Інстаграм, і на групу свою в Телеграм, яку я теж організувала. І там інколи спойлери бувають навіть раніше, ніж виходять відео, і раніше, ніж ви бачите їх в Інстаграмі і в Фейсбуці. Ну, в Фейсбуці я буваю рідко, це так, в Інстаграм закинула, галочку поставила, в Фейсбук залетіло саме. Ось такі у мене справи. Спочатку я запрошую вас переглянути, що саме цікавого було на цьому тижні, які я проекти брала в тиждень, що мене здивувало, що новенького було. А потім ми знову зустрінемось з вами ось так очима в кадрі, і я вже розкажу про свої просування. Беріть чай, каву або прохолодний напій, бо на вулиці знову починається спека, і приємного перегляду! Ну і перший мій проект – це звіроноски миші. Якщо мені повезе, то я сподіваюся, і кубики випадуть. То я сподіваюся, що я їх дов'яжу. Що тут зроблено? Зроблено тут вив'язана ось така одна деталь верха шкарпеточки, дві деталі низа шкарпеточки. Маркери тут вішати нема як, буде так, як є. Залишилось вив'язати ще верхню деталь і оздоблення, і все це до кучі зібрати. Це перший проект.
Другий мій проєкт – це такса. Іграшка такса, яку я вже цілий місяць в'яжу, ніяк не дов'яжу. Що тут зроблено? Вив'язана голівка, вона вже вся зібрана, трошки оченятка треба вишити, погляд їй гарненький. Вив'язана ось така середня частина тулубу, повністю вона готова. І дві лапки, лапки ще не набиті. Значить, що тут залишилось? Ще дві лапки, хвостик, зібрати все це, пришити і оздоблення. Тобто шапочка у неї ще має бути, нашийничок з дзвіночком, він є дзвіночок в наборі. За хвостик я, здається, сказала, ще хвостика тут немає у такси. І на другий план, на другий проєкт іграшка, у мене є ще один план. А ще один план – це дов'язати ось цей майстер-клас на рюкзачок і доробити цей рюкзачок, власне кажучи, і дописати на нього майстер-клас. Хто дивився моє попереднє відео, той бачив, який я рюкзачок там зв'язала в шаленому тижні стартів. Якщо не дивились, то пройдіть, перегляньте. Рюкзачок гарненький, це якщо я таксу закончу, тоді дороблю рюкзачок. Ну, якщо мені повезе і іграшка буде випадати взагалі чуть ли ледь не щодня, то я ще й почну і ще одну іграшку. Ну, то вже мрії-мрії. Ось це, що стосується другого пункту мого плану. За інші пункти плану я розкажу коротко, бо ще у нас тільки обід неділі, ще до вечора я ще дов'яжу, може щось іще зв'яжу. Це буде туніка із YarnArt Flowers, це буде кошик, який я в'яжу, теж в шаленому тижні починала, якщо цікаво, перегляньте. І це будуть адаптивні шкарпетки для поранених. І шосте – день швейної машинки. За день швейної машинки я вже казала, якщо випаде на вівторок, середу, четверг, то я буду шити. Якщо ні, то вже в суботу доведеться тоді робити день швейної машинки. Так що такі плани. Чекаємо на кубики і працюємо далі.
Сьогодні понеділок, і кубики нам замовили п'ятий і шостий проєкт. Шостий проєкт у мене день швейної машинки, і в понеділок це взагалі нереально. Зараз 12, я вже пробігала півдня і буду бігати ще й в другій половині дня. Тому сьогодні буду приділяти увагу адаптивним шкарпеткам. Вішаю маркер понеділка. Вішаю на один шкарпеточок, бо в'яжу я їх два зразу. Який сенс вішати на кожний шкарпеток окремий, окремий маркер? Ось. І зараз у мене 1,5 години часу, який я збираюсь відпочити і присвятити улюбленому хобі. Побачимось!
На вівторок в кубиках випав третій проект, і це моя туніка із YarnArt Flowers. Буду продовжувати пров'язувати візерунки і вибирати, яким саме візерунком я буду її в'язати. Уже у мене глибока ніч, на добраніч. Всім до завтра.
Ось, дівчатка, які я нав'язала візерунки для своєї туніки із YarnArt Flowers. 1, 2, 3, це 4, це 5, ось так він, напевно. І ось шостий, ось така коса теж. Коса красива. Але в'язала я в'язала, і все ж таки я визначила, що в'язати я її буду ось таким візерунком. Ось таким ось. Тобто два стовпчика таких, і між ними ось такі паучки з'єднання. Тому буду розпочинати. Не думала навіть, що я прям сьогодні хай її розпочну. Я вже бачу приблизно, що я хочу. Так що мені вже цікаво, а вам?
Надзвичайно великим здивуванням цього тижня був город. Я туди давно не заглядала, бо там хащі непролазні. А виявляється, у мене ціла купа спілого інжиру. Подивіться, і тут спілий, і тут спілий, а там навіть уже перезрілий. Вау! Смачно!
Друзі, всім привіт! Подивіться, який я знайшла застосунок для полегшення нашої з вами в'язальної роботи. Ось так він виглядає. Це клубочок. Опс. Натискаємо на клубочок, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо лічильник рядків для в'язання українською мовою. До речі, я дивилась такі зразки англійською, такі застосунки, схожі англійською мовою. Можливо, вони і складніші якісь, можливо, там більше функцій, але ну я не знаю англійську мову. Це для мене, ну, взагалі, як ото інопланетна мова. Тому ось таке мені попалось в інстаграмі, і на даний момент я вам рекомендую. Мені він зручний. Що ми маємо? По-перше, інструкцію українською. Ось, як почати новий проєкт, як відстежувати рядки для в'язання, управління лічильником, додаткові функції і, сподіваюсь, наш додаток допоможе вам у вашому хобі. Готово. Натискаємо. Тут я два проекти вже додала. Для того, щоб вам показати, буду додавати третій. Додати. Наприклад, що ми в'яжемо? Хай це будуть звіроноски. Звіроноски, хай це будуть крокодили. Крокодили. Почати з якого ряду? З першого. Додати фото, додати фото, додати фото, галерея. Ну, от, наприклад, я можу сюди додати фото крокодилів, де вони? Ось, наприклад, таких. Єсть. Включити контроль рядків, це я потім напишу, того що я ще не знаю, скільки мені треба буде рядків. Це вже буде далі. Зберегти. Тепер ми заходимо на цих крокодилів, і у нас тут є таймер. Пров'язав рядок, таймер плюс. Пров'язав рядок, таймер плюс. Пров'язав, не таймер, лічильник плюс. Розпустив, лічильник мінус. Розпустив, лічильник мінус, розпустив, лічильник мінус. Увімкнути таймер можна. Ось він уже увімкнувся, бо ми ж почали все ж таки в'язати. Можна таймер вимкнути, піти погулять, попити каву, щось іще зробити, або навіть вночі спать лягти. Коли ви починаєте в'язати далі, ви вмикаєте таймер, зараз 32, 33, 34, 35. Вимкнули таймер.
З таймером я ще розібралась не дуже, але якось він працює. Мені б, наприклад, було б зручніше, аби таймер був увімкнений, світився сам значок таймеру весь час. Ну, у них є зворотній зв'язок, застосунок ще дуже новий, тому можна написати, щоб вони повиправляли всі ці нюанси.
Що тут є іще? Можна нотатки, нагадування, нотатки якісь зберігати. Там, наприклад, скільки рядків я пров'язала до там, килина підйома на п'ятці, скільки рядків я пров'язала там ще на щось, яким гачком в'язала. І контроль рядів, який ряд, на якому ряду проконтролювати, наприклад, там на 10-му. О, а зараз ми, оскільки ми граємося, то ми граємося. Бачите, зразу зворотний відлік пішов. Ну і нотатки, що-небудь. Так, другий ряд, третій ряд. О, таймер пішов. Четвертий ряд, п'ятий ряд, шостий ряд, сьомий, коротенькі в мене рядки, восьмий, дев'ятий, десятий. О, нагадування. Раз, нагадати на іншому рядку не треба. Крокуємо далі. Вимкнула таймер. Ось так, друзі. Такий застосунок. Буду користуватись, буду тестувати далі. Раджу і вам.
Якщо в мене вийде, я спробую поділитись застосунком в описі під відео. Якщо ні, то в свій телеграм-канал я закину покликання на застосунок.
Ну і перейду до підсумків все ж таки цього тижня. Перший мій проєкт – це звіроноски миші. Я їх все ж таки зробила, вив'язала. Звіроноски для моєї донечки, 35 розмір, вони маленькі. Донечка їх уже поміряла. Вчора відзняли ми з нею і фото, і невеличке відео. Дуже вони теплі, дуже вони гарні. Фото і відео я вам вставлю. Ось такі зубасті. Доця просила, щоб зуби були, як у справжніх мишей, жовті і ось такі великі має вона 4 зуба. Правда, вони загинаються, ну це ж уже ж таке. Так виглядають вони дуже страшно, <laughs> якщо відверто, то на її ножках вони няшні, милі, доці до вподоби. Пряжа YarnArt Baby Soft, пухнастенькі ось такі. Мені це вдалося. До речі, м'якесенькі-м'якесенькі. Леночка коментувала, як кроленята. Вони справді як кроленята. Будуть дуже теплі. Це перший мій проєкт. Звіроноски у нас випадали аж один раз. Я їх і завершила. Правда, вчора ще трошки дов'язувала, ну то вже інша історія. Тільки зібрала. Ну, як його, день тиші, що хочемо, то і робимо. Я підтягувала хвости. Далі.
Другим проєктом у мене в зошиті записана іграшка. Іграшка випадала аж два рази, тому мені все вдалося. Я нарешті дов'язала свою таксу. Ось вона така гарненька, красива, вона розбирається, вона розкладається. На столі вам не видно, бо якщо я буду знімати стіл, то я не буду знімати себе. Ну, посунься, звір. Ось так. Ось такі колечки у неї. Вони одягаються їй на тулуб. І плямка мені подобається, сердечко. Ось така у мене гарнюнька вийшла такса. Давайте все це одінемо назад. Сама з задоволенням граюсь. Можна діткам гратися, можна вивчати кольори, можна складати там, який колір перший, який другий. Ну, це вже мені вимкнулася вихователька дитячого садочка. Я вже думаю, як його примінити, цю таксу. Ага. І зелене шосте. Можна навіть рахунок вивчати з дитиною. Я думаю, дітям буде цікаво, вона дуже приємна тактильно. Гіпоалергенна, Ярнарт джинс. Нарешті я це зробила. І оскільки вона випадала два рази, я її за день доробила, то я все ж таки зробила і другий свою іграшку. Я завершила ось цей ще один рюкзачок маленький. Ось він у нас на жабці сидить. Доня жабку дала сьогодні для фотосесії. Доня у мене хоч і доросла вже, їй 21 рік, але іграшками грається і дуже їх любить. Ось така жабка. І на цей рюкзачок я вже майстер-клас дописала. Перша частина на каналі вже, другу змонтую ось-ось. Ну, якщо сьогодні, може, бо вчора до 12-ї монтувала. Така собі історія. Щось там в жабки заховалось. Треба подивитися. <laughs> Мама попідглядає, що діти од неї ховають. Третій мій процес – це туніка із YarnArt Flowers. Оскільки туніка випадала два рази на цьому тижні, у вівторок і в п'ятницю, то я її непогано просунула. Я пров'язала зразки, ви бачили, і я все ж таки почала її вив'язувати. От. Ось те, що у мене вийшло. Я не відмотувала все ж таки, так як я збиралась, нитку, а почала зразу з вив'язування ось таких погонів. Ось це вив'язано Ну, тут видно, де воно погон, а де вже почалось полотно. І я так думаю, що ось тут я пров'язала два рядочки. Я спробую о, видно, отак видно. Два рядочки тою ниткою, що я в'язала, і сам оцей погончик, а тут уже почала нову нитку. Це буде перед і це буде спинка. І на ось ці два рядочка спинка буде довша. Тобто це буде навіть, як його звуть, росток невеличкий. Бо все ж таки, ну, мені не 17 років, вибачте. Щоб вона гарно сиділа, мала гарну посадку. І, до речі, ось так теж хорошо видно, що як йде в'язання йшло. Тобто середина і почалось уже полотно. Четвертий процес цього місяця – це кошик. Кошик випадав один раз, трошки просунула. Ну, наскільки змогла, наскільки і просунула. Він у мене не в пріоритетах, так що ось це маркер початку. Оце лицева сторона. Ось він. І я пров'язала скільки? 1, 2, 3, 4 рядочка, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. І я пров'язала перший ряд, той, що денце. Ось його видно або не видно. Це ряд з'єднувальними стовпчиками. І почала вив'язувати уже бортик. Ну, тут трошечки зовсім. Буду просувати його далі. Це четвертий проєкт. І п'ятий проєкт – шкарпетки адаптивні для ЗСУ. Для поранених. Він також випадав два рази, і тут я теж непогано просунулась. Де мої спостерігайчики? Ось це було зв'язано в перший день, в понеділок. І на другому шкарпеткові так само, вони паралельно в'яжуться. І на другий день я вив'язала п'ятку. Ось, п'ятка бумеранг. І, скажіть, я скажу, оце я вчора монтувала, переглядала відео, ще вночі пов'язала. Бо в'язати спицями і не дивитись у відео я можу, поки воно там все переглядається. А гачком, звісно, ні. Гачком треба дивитись на роботу, а не на відео. Ну і ось другий шкарпеток. Вони, розмір вийшов 45-46. Ну, це я перший раз в'яжу, тепер я буду знати, що треба просто до п'ятки менше на десь 3-4 рядка пров'язувати. Ось такі у мене просування за цей тиждень. Ну і ось шостим у мене був записаний день швейної машинки. Спойлер, в суботу я за нього не сіла зовсім. Збиралась в суботу, бо в понеділок, ну, я поки побігала по гуманітарках, поки побігала по тренуваннях по своїх, яка там швейна машинка, я годинку полежала, пов'язала, а далі вже вечір, і не видно, і не этот.
Не до швейної машинки було. Ну, а в суботу також було мені не до швейної машинки, бо доня запросила на манікюр, а приїхав ще сестрин чоловік бойлер подивитися, і як він зняв той бойлер со стінки, а його не знімали звідти з того моменту, як він туди був повішений, то там під ним вовки виють, то я ще й півкухні перемила. Ну, то таке. Справи, так скажемо, житейські. Так пройшов мій магічний тиждень. Він був продуктивним, він був цікавим, він був дуже-дуже таким стрімким, як і тиждень стартів, шалений. Тепер у нас буде наступним тиждень вільної людини. Зустрінемось ми з вами вже в тижні вільної людини, і я хочу просто в задоволення, без ніяких зобов'язань, без ніяких гонок пов'язати в своє задоволення. Що я буду в'язати, я вам розкажу пізніше в тижні вільної людини. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канали інших дівчаток, шукайте своїх україномовних блогерок. Ми будемо таким чином розвивати наш україномовний YouTube. Ми будемо таким чином формувати YouTube, як же ж це називається, алгоритми, змінювати йому алгоритми, вчити YouTube, він вчиться, хоч і важко, і буде пропонувати і нам, і нашим сусідам більше україномовного контенту. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, допомагайте нашим силам оборони, допомагайте своїм знайомим, донатьте. Я знаю, що ми всі щось робимо на благодійність, хтось в'яже, хтось діткам, хтось пораненим, хтось хлопцям-захисникам, хтось збирає донати, хтось... Я на наступному тижні, до речі, теж збираюсь трохи перебрати там, що в мене є, щоб здати і задонатити. Ну, то такі справи. Бережіть себе, бережіть дітей, все буде Україна. Побачимось. Пока-пока.